Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Поліція Дніпропетровщини» Вайганд Олександр. Олександр, вітаємо вас з перемогою, по-перше.
Дякую.
І прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню гру.
Що можна сказати за сьогоднішню гру? Гра була рівна двох команд. Ми реалізували чуть більше моментів. Так що грою ми довольні, результатом нашим ми сьогоднішньої гри теж довольні. Те, що які ми ставили цілі на сьогоднішню гру, вони були виконані.
Сьогодні було багато комбінацій, які у вас получали. Чи відпрацьовували ви це на тренуваннях, чи це імпровізація?
Так, звісно, більшість моментів, які ми сьогодні створювали на майданчику, це наші, так би мовити, домашні заготовочки. Ну, ми не виключаємо той факт, що десь є імпровізація, тому що поле – це поле, м'яч він круглий, ніхто не знає, в який бік він відскочить.
Що ж, ну і ще б таке питання, на що розраховує команда «Поліція» подалі в турнірі?
На призові місця тільки, тільки перемога.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.